Привіт, друзі! І з вами я, Марійка. Ви вже прокинулись, а зубки почистили? Ось і добре. Під час сну що у вас лежить під голівкою чи вушком? Так, подушка. Вона необхідна для підтримки голови та якості сну. Але сьогодні вона нам знадобиться для виконання вправ, які сприяють оздоровленню та зміцненню організма, допомагають стати влучними та спритними. Отже, запрошуйте матусю до нас і ще кого з родини, хто є вдома. Візьміть найменшу подушечку і починаймо. Як добре прокидатись разом з матусею, робити потягусі та оздоровчі вправи. Вправи для рук та плечового поясу. Шановні батьки, ви приклад для малечі, приклад старанності, наполегливості. Слідкуйте, щоб малята максимально тягнулись вгору. Ці вправи зміцнюють хребет. Нахили тулуба, сидячи на колінцях, торкніться подушечками один одного. Нахиліться вперед, потягнувшись за подушечкою, та затримайтесь в цьому положенні. Спробуйте ще. Молодці! Для наступної вправи сядьте на сіднички та торкніться один одного спинками. Підніміть подушечки над головою, а потім ними торкніться носочків ніг. Ця вправа сприяє гнучкості тіла. Добре, а тепер випади. Зміцнюємо м'язи ніг та тримаємо рівновагу. Привітайтесь подушечками по-своєму. А як ви вмієте стрибати? Повторюйте за нами чи оберіть свій спосіб.
Це було дуже гарно, а головне корисно. А тепер я запрошую спробувати себе в нових способах кидання. Перший спосіб – кидання та ловля подушечки один одному одночасно. Треба домовитись, хто з вас буде кидати знизу вгору, а хто низенько, щоб не було. Ой! Як чудово виходить! Головне домовитись! Ви молодці! А ще пропоную другий спосіб – кидання за спини через голову. Стежте за силою кидка, щоб ваш напарник піймав подушечку. Клас! Ви влучні та спритні, справжні чемпіони. А тепер придумайте самі спосіб кидання. А у нас ось такий. Ось такими способами кидання ви тепер володієте. А давайте пригадаємо, як називався перший спосіб. Так, кидання одночасно. А другий спосіб? Вірно, кидання із-за спини через голову. Молодці! А тепер настав час гри. Щоб весело пограти, потрібно багато друзів та ковдра чи звичайне простирадло. Воно буде парашутом, в яке ми будемо ловити різних тваринок. Отже, міцно тримаємо парашут вгорі і готуємось по сигналу ловити маленьку пантеру. А ще піймаємо маму мишку. Чи зловимо ось таку лисичку. Ловимо павучка.
Усіх обіймали, молодці! Отже, ви сьогодні були влучні, спритні та швидкі завдяки фізкультурним вправам, матусі та друзям. До зустрічі! Будьте здорові!